Вже у неділю, 23 березня, представники України та Росії зустрінуться для переговорів у Саудівській Аравії. При цьому делегації можуть сидіти в різних кімнатах. Зв'язок між ними будуть забезпечувати переговорники з боку США. Такий формат перемовин має назву «човникова дипломатія» і не є чимось новим. Докладніше про те, в яких ситуаціях він застосовується і наскільки ефективний, далі. Підписуйтесь на наш канал. Новий раунд перемовин щодо мирного врегулювання в Україні відбудеться за 3 дні. Росію на зустрічі представлятимуть сенатор і колишній заступник глави МЗС Григорій Карасін та радник директора ФСБ Сергій Бєсєда, що раніше курував збір інформації про Україну. Склад делегації з боку України наразі невідомий. Посередниками очікувано виступлять американці. В інтерв'ю ABC News Кіт Келлог повідомив, що на переговори до Ер-Ріяду вирушать його підлеглі, підлеглі радника з нацбезпеки Майка Волца та керівник планування політики Держдепу Майкл Антон. Також Келлог зазначив, що представники США переміщуватимуться з одного приміщення в інше, передаючи делегаціям України та Росії пропозиції іншої сторони. Посадовець зазначив, що наразі цей формат не є остаточно затвердженим, але вже зараз відомо, що прямі переговори в рамках цієї зустрічі не плануються. Термін «човникова дипломатія» з'явився у 70-х. Свого часу цей формат перемовин успішно реалізував держсекретар Генрі Кісінджер. У період з січня по травень 74-го року він переїжджав між столицями близькосхідних країн, намагаючись впоратися із наслідками війни судного дня. Складність врегулювання полягала в тому, що будь-які компроміси від кожної зі сторін на перший погляд були виключені, як і у ситуації між Україною та Росією. Втім, Кісінджеру все ж вдалося владнати ситуацію і досягти стійкого миру в регіоні. Щоправда, на цей процес у нього пішов понад рік. Ще один приклад човникової дипломатії – посередництво американського дипломата Річарда Холбрука між Боснією та Герцеговиною, Сербією і Хорватією для укладення Дейтонських угод 95-го року, які припинили війну. За це його навіть номінували на Нобелівську премію миру. Однак з аналогічною місією для Косова та Белграду Холбрук впорався вже не так блискуче. Компроміс довелося підкріпляти бомбардуванням авіацією НАТО, Югославії та боснійських сербів. Одного разу до човникової дипломатії долучили дітей. Влітку 83-го року на тлі війни в Афганістані американська школярка Саманта Сміт відвідала СРСР для пропагування миру зі США. Дівчинка побувала у Москві, Ленінграді і піонерському таборі «Артек» у Криму. Місіонерка спілкувалася телефоном із генеральним секретарем ЦК КПРС Юрієм Андроповим, а після повернення додому написала книжку про свою подорож. Коли за 2 роки Саманта з батьком загинули в авіакатастрофі, міжнародна організація Children as Peacemakers запропонувала Радянському Союзу Влаштувати візит у відповідь. Серед 6 тисяч претендентів послом миру було обрано 12-річну Катю Личову. Вона вирушила до США, де зустрілася з матір'ю Саманти Сміт і навіть відвідала Білий дім, де кілька хвилин спілкувалася з президентом Рональдом Рейганом. Політичний експерт Іван Ус у коментарі Суспільному зазначив, що передумовами для човникової дипломатії є будь-яка ситуація, коли сторони конфлікту не хочуть спілкуватися напряму. Головною вимогою до посередника в цьому форматі є авторитетність і рівновіддаленість, або ж навпаки, рівнонаближеність до всіх сторін конфлікту. Дональд Трамп впевнений, що його перемовини з Владіміром Путіним щодо завершення війни в Україні були гарними і продуктивними. Головним досягненням у результаті цієї розмови президент США вважає згоду Кремля на двостороннє припинення атак енергетичної інфраструктури. Насправді ж угода, що презентується як жест доброї волі, забезпечить Росії можливості для продовження війни. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Енергетична інфраструктура є вразливим місцем як для України, так і для Росії. Втім, логіка атак цих об'єктів з обох сторін має суттєві відмінності. По-перше, запускаючи безпілотники вглиб території РФ, Україна цілить по нафтопереробних заводах з метою позбавити ворога частини доходу від продажу енергоносіїв. Росія ж б'є по електростанціях для терору цивільного населення і занурення країни в тотальні блекаути. По-друге, на відміну від Кремля, Київ не завдає ударів по житлових масивах, лікарнях і дитсадках на території РФ. Таким чином, великодушно погодившись не обстрілювати нашу енергетику, Владімір Путін залишив за собою право вбивати мирне населення України і руйнувати інші об'єкти інфраструктури, одночасно зв'язавши в країні руки у єдиних можливих з нашого боку атаках по нафтових і газових підприємствах Росії. Уклавши з Кремлем цю угоду, Дональд Трамп не лише фактично дав росіянам дозвіл на продовження війни, а й захистив джерела для її фінансування у вигляді нафтової та газової промисловості. Цілком очікувано, після так званих продуктивних переговорів з Трампом Москва продовжила обстріли українських міст кабами, безпілотниками і балістичними ракетами, а її війська посилили наступ одразу на кількох ділянках фронту. Пояснення цьому є лише одне: Путін все ще прагне повного роззброєння і знищення України. Найгірше те, що Дональд Трамп не лише фактично погоджується на ці умови, а й презентує їх як власну перемогу на шляху до миру. У 24-му році за програмою добровільного переселення співвітчизників у Росію переїхало рекордно мало громадян. Ба більше, замість очікування українців і європейців, росіянам довелося зустрічати представників країн Середньої Азії, ставлення до яких в країні і так не надто тепле. Докладніше про те, хто їде в Росію і як на це реагують місцеві жителі, далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними обоз.UA, минулого року за програмою добровільного переселення співвітчизників до Росії переїхали 31 700 людей. Цей показник став рекордно низьким за останні 14 років. Крім того, більшість тих, хто перебрався до РФ – громадяни Казахстану, Таджикистану та Узбекистану. У МВС РФ провальний результат держпрограми назвали очікуваним, буцімто через впровадження обов'язкової перевірки переселенців на знання російської мови. Насправді ж, нова норма стала лише ще однією годівницею для російських урядовців, а не перешкодою для міграції. Також у російському відомстві заявили про нібито зростання кількості переселенців із недружніх держав – близько 700 осіб із Німеччини і по 600 із Латвії та Молдови. При цьому з України до Росії у 2024 році переселилися 52 особи. Для порівняння, у 2021 році в РФ мігрували 1270 українців. Цей факт став болісним ударом по російській пропаганді, що буквально волає про бажання українців єднатися з окупантами. Небажання іноземців перебиратися до Росії пояснюється легко. Перша і головна причина – це те, що держава-агресорка стала законною ціллю для атак дронами. Хоча Україна завдає удари виключно по військових об'єктах і НПЗ, у безпеці зараз не почувається жоден житель РФ. Крім того, програма переселення має обмеження за професіями та регіонами. Територією пріоритетного заселення зараз є Бурятія, Забайкальський, Камчатський, Приморський, Хабаровський краї, а також Амурська, Іркутська, Магаданська і Сахалінська області. У питанні професій перевагу надають переселенцям із числа шахтарів, зварювальників та працівників інших технічних спеціальностей. Таким чином, єдині, для кого Росія залишається бажаним місцем проживання, це бідні вихідці з Середньої Азії. По-перше, вони не надто вибагливі у питаннях клімату чи розвиненості регіону. По-друге, за російськими законами, батьки чотирьох і більше дітей мають право на відстрочку від мобілізації. У випадку з громадянами Казахстану, Узбекистану чи Таджикистану така кількість дітей є нормою в багатьох сім'ях. Тим часом російські мігрантофобські телеграм-канали обурюються тим, що програма переселення співвітчизників не виконує своєї головної функції. На відміну від аналогічних програм Ізраїлю, Німеччини чи Казахстану, вона не повертає на батьківщину росіян, а лише забезпечує регіони дешевою робочою силою. Росіяни щиро дивуються, чому до них їдуть не православні з України, а переважно іновірці, які навіть не намагаються вчити російську мову. Також в РФ розлючені тим, що багатодітним сім'ям, які скористалися програмою переселення, видають житловий сертифікат зі значною сумою, яку можна витратити на придбання або будівництво житла. Коли ж з'ясовується, що чужинці в Росії ще й живуть краще, ніж деякі корінні мешканці, доходить до міжетнічних конфліктів і навіть сутичок. Тим часом російська влада розширює список претендентів на програму переселення, адже кількість чоловіків у РФ неухильно скорочується на тлі втрат у війні.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.